Сьогодні розповідатиму про процедуру звільнення з військової служби. Пунктом 233 положення про проходження громадянами України військової служби у Збройних силах України закріплено, що військовослужбовці, які бажають звільнитися з військової служби, подають по команді рапорти та документи, які підтверджують підстави звільнення. У рапортах зазначаються підстави звільнення з військової служби, думка військовослужбовця щодо його бажання проходити службу у військовому резерві Збройних сил України за відповідною військово-обліковою спеціальністю, а також районний або міський ТЦК, до якого повинна бути надіслана особова справа військовослужбовця. Порядок організації роботи з рапортами військовослужбовців у системі Міністерства оборони України затверджений наказом Міністерства оборони України від 6 серпня 2024 року за номером 531, який визначає наступні особливості процедури звільнення. Військовослужбовець звертається з рапортом до безпосереднього командира, а у разі, якщо він не може вирішити порушені у рапорті питання, до наступного прямого командира по команді. Рапорти подаються в усній та письмовій формах. Особисто я наполягаю на письмовій формі, щоб довести його подання. Якщо для прийняття рішення по суті рапорту недостатньо наданих військовослужбовцем інформації або документів, командир може не погодити рапорт, зазначивши вичерпний перелік підстав і документів, які необхідно додати до рапорту для вирішення його по суті. Початок перебігу строку розгляду паперового рапорту розпочинається із часу подання рапорту, а не часу реєстрації його в службі діловодства. У разі направлення рапорту засобами поштового зв'язку, часом подання рапорту є дата надходження рапорту до поштового відділення за місцем знаходження відповідного підрозділу. Розгляд паперового рапорту військовослужбовця щодо звільнення всіма його прямими командирами здійснюється строком не більше, ніж 14 днів із дня подання відповідного рапорту. Порядок організації роботи з рапортами військовослужбовців у системі Міністерства оборони України, затверджений наказом 531, містить наступні вимоги до рапорту. В ньому має бути зазначено найменування посади командира, якому адресується відповідний рапорт, заголовок документу «Рапорт», суть порушеного питання, перелік доданих до рапорту документів або їх копії за потреби, найменування займаної посади військовослужбовцем, військове звання, власне ім'я та прізвище, дата та особистий підпис. Головна причина, за якою мають право відмовити в задоволенні рапорту, військовий підготував недостатньо документів, які будуть підтверджувати підставу для звільнення, або ж вказав у рапорті недостатньо інформації. Тоді командир повинен написати чіткий перелік документів, які військовий має додати до рапорту для цієї підстави. Запам'ятайте, командування не має права не погодити рапорт, якщо військовий не приніс документів, які повинні бути у розпорядженні самого командира, який формує або видає сам підрозділ.
Військовий не дотримався вимог щодо розмірів, полів відступів, шрифтів, кольору чорнила або розміру, якості паперу. У рапорті є граматичні, синтаксичні помилки, які не впливають на його суть. У випадку, коли командир не розглядає рапорт або відмовляється підписати його без вагомих причин, ви маєте право оскаржити відповідні його дії або бездіяльність. Ще один варіант – попросити допомоги у військового омбудсмена. Це можна зробити, зателефонувавши на гарячу лінію Міноборони. Якщо вам необхідний зразок рапорту, напишіть в коментарі рапорт, я вам його вишлю. Якщо вам необхідна допомога у складенні індивідуального рапорту, пишіть мені в особисті. І не забувайте про вподобайки і підписки на мене, якщо ви цього ще не зробили.